Пані Тетяна приїхала до Мукачева з Маріуполя після початку повномасштабного вторгнення. Хоча жінка вже пенсійного віку, не звикла сидіти без роботи. Ділиться головними критеріями для вибору працевлаштування.
Ми вже люди в віці, тому а працювати треба, треба якось планувати життя. Ми з Маріуполя, то що ми щось шукаємо, якусь роботу. Ну, знайдемо, не знайдемо, але намагаємось, так скажу.
У Мукачеві захід організували представники Міжнародного фонду «Регіон Карпат «NEEKA» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні, Мукачівська міська рада та Державна служба зайнятості.
Я дуже радію, що, не дивлячись на погоду сьогоднішню, прийшло багато людей, потенційних роботодавців, і прийшло багато молоді. Я дуже вдячний Мукачівській міській раді, також обласному центру зайнятості за співорганізацію в цьому заході. Я бачу в рядах, тут є представники закладів освіти, університет, училище професійні. І кожен студент, кожен учень, який сьогодні сюди прийшов, він може подивитися і, можливо, сьогодні прийняти важливе рішення, куди він піде в майбутньому навчатися.
Такий чудовий захід, на якому ми хотіли запропонувати всім шукачам роботи, які є на сьогоднішній день актуальні у нас вакансії. Роботодавці ринку творчого нашого міста також презентують ті вакансії, які в них є наявні на даний момент. Якщо говорити трошечки мовою цифр, то в десятки разів на сьогоднішній день зменшена кількість шукачів роботи, які перебувають у центрі зайнятості в пошуках роботи.
Ярмарок вакансій – це один з найдієвіших способів надання допомоги у підборі роботи для людей, а для роботодавців – можливість підібрати якісні кадри.
Пропонуємо роботу для операторів на виробництво, слюсарів-складальників, виготовляємо джгути до автомобільної промисловості. Тут можна порівняти себе з конкурентами, побачити, що пропонують інші підприємства, і запропонувати те, що є в нас, і зростати в цьому плані.
Дуже приємно бачити, що багато молоді, і школярів, і студентів. Вони активно долучаються, активно і проводять, і як гості запрошені приходять. Справді дуже цікаво, тому що тут вони можуть побачити і вакансії актуальні, і познайомитися з закладами освіти, з освітніми програмами.
На заході присутні і представники 27-го прикордонного загону. Для молоді пропонують навчання у вищому навчальному закладі та службі за контрактом у прикордонному загоні. Вибір вакансій чималий.
Для молоді, яка сьогодні тут присутня, навчання в Національній академії Державної прикордонної служби України. І другий основний напрямок – це військова служба за контрактом в Мукачівському прикордонному загоні. Ми пропонуємо основні вакансії – це інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, Кінологи, водії, кухарі, фельдшера, оператори БПЛА, зв'язківці, айтішники, тобто спектр посад у нас дуже великий.
За словами представників служби зайнятості, у краї спостерігається дефіцит кадрів як на виробництвах, так і у підприємствах, що займаються виготовленням товарів та особливо у сфері обслуговування. На ярмарку вакансій присутні й професійні технічні заклади освіти, які навчають фахівців з необхідних спеціальностей.
Мукачівський професійний аграрний ліцей готує після 9-го такі спеціальності: тракторист-машиніст, електромонтер з ремонту і обслуговування електроустаткування, слюсар з ремонту автомобілів, рихтувальник кузовів. Після 11 класу тракторист-машиніст, бармен-офіціант. Ці спеціальності актуальні, затребувані.
Наразі так, у нас дуже великий попит на ці професії, тому що вони кодуються в нашій Закарпатській області, так як багато є внутрішньо переміщених осіб, які тут вже із сходу підприємства сюди, як кажуть, оселилися на Закарпаття. А також, як наш рекреаційний цей регіон, так і є багато ресторанів, бази відпочинку, де наші професії користуються попитом.
Хочу зауважити, що дійсно це такий захід, який проведений у нас у місті Мукачеві, він настільки актуальний зараз, тому що професії, які кожний заклад представляє, це дає можливість нашим майбутнім робітникам, працівникам знайти себе, знайти свою професію і дійсно показати в майбутньому, доказати, що я згідний цієї професії, отримати заробітну плату і все буде добре.
Долучилися до ярмарки і представники благодійних громадських організацій та фондів. Надають тут всебічні консультації та інформаційну підтримку з різних питань.
Організація громадська, яка націлена на жінок в кризовій вагітності і веденні діток до року. Наша основна місія – це допомогти жінкам в цій кризовій вагітності, надати їм психологічну допомогу, допомогу дородову, післяродову.
Також для відвідувачів заходу представники Міжнародного фонду «Регіон Карпат NEEKA» провели творчі заняття та арт-терапію.
Ми представляємо арт-терапевтичні техніки такі для молоді, які прийшли сюди по пошуку роботи. Це в даному випадку це студенти наших вишів або ті, які планують поступати. Ми їм запропонували техніку розмальовування шоперів, так як це дуже допомагає в психологічному плані для розвантаження.
Під час заходу всі присутні мали можливість ознайомитися з підприємствами та організаціями, які взяли участь у ярмарці. Шукачі роботи отримали інформацію про доступні вакансії, які надають роботодавці краю.